Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосесов. І продовжується Кубок світу. Вже наступний четвертий раунд було завершено. Це вже була в нас 1/16 фіналу. Цікаві партії продовжують нам давати учасники цього турніру. Ще більше сюрпризів, ще більше загострюється боротьба за ці три путівки в турнір претендентів. І сьогодні покажу вам цікаві партії з цього раунду. І почнемо насправді з дуже класної пари Войташек Аронян. Партії обох шахістів вже я розбирав в минулих відео. Подивіться минулі відео, звісно, про минулі раунди, якщо ще не бачили. Там дуже багато цікавих, цікавих тактичних партій. І вони от зустрілись між собою. І також першу партію вам не буду показувати, але можу показати вам дебют першої партії, як Аронян виграв білими. Весело було і в першій партії цього матчу, де ось таким от дебютом Аронян віденською партією з третім ходом А3 виграв, тому що Войташек пішов d5 і на ЕД кінь d5 отримав ферзь h5. І ось тут такі цікаві, цікаві ускладнення почались в позиції. Але насправді, окрім того, білі виграли там пішака з дебюту, і насправді був просто ендшпіль, де потрошки-потрошки білі реалізовували свою перевагу. Але ось друга партія вийшла ще більш гострою, де Войташек грав білими, мав відіграватися, і був звичайний карлсбадський варіант. І зараз трошки промотаю вам, і виходить позиція дуже схожа, ось тут, приблизно тут. Та позиція дуже схожа до партії, яку я вам показував ще з партії Ушеніна Мальцевська з командного чемпіонату Європи, де жіноча збірна України отримала друге місце. І ось так, дуже схожа позиція, де знову ж таки в білих ідея провести Е4 і якусь атаку спробувати реалізувати в центрі, а в чорних, власне, контргра з ось цими пішаками. І, в принципі, на ферзовому фланзі вони активні. І тут чорні та пішли А4 далі. Ну, поки Е4, знову ж таки, завжди трошки треба акуратно з цим, тому що завжди ще є ідея з цим кінь G4, тому завжди білі трошки акуратно не спішать з Е4, тому білі спочатку ходять кінь G3. І вже прикриває, тобто ферзь буде прикривати поле G4, і вже після того, як чорні пішли слон на 6, білі пішли Е4, ось цей стандартний план, і ось тут позиція загострилась. Тому що ДЕ, ФЕ, ну, треба бити, ліквідувати в центр, і Б4, принциповий і правильний хід. Та, ну, звісно, кінь б'є 4 тут поза правилами, тому що, звісно, в кінці білі програють фігуру, тому слон б'є 6, білі зобов'язані бити. Тут вже і чорні не можуть побити просто, тому що, власне, пішак на 4 зависає. Тому всі йдуть на дуже принциповий варіант BC, слон B7, ЦБ, і на тура B1, звісно ж, чорні ходять А3 і отримують ось такі от дуже сильні пішаки, які тримають туру. І, власне, ну, пішак на B2 захищений <laughs> прохідний, це в нас не жарт. І білі навіть вирішили, що... Ну, тут можна було взяти на А8, взяти якість, але білі вирішили, що їм ця позиція недостатньо цієї матеріальної переваги, тому що пішак на B2 сильний. Тут, наприклад, можна було піти Е5, кінь D5, ферзь G4, кінь F8 і на кінь F5, кінь G6. Але тут також дуже неясна позиція могла статися після Е6, тому, на мою думку, цікава атака була в білих, але в цілому, ну, якщо вірити рушію, то чорні, як мінімум, зразу ніяких проблем не отримують, але ось така також могла бути позиція. Білі натомість пішли в ферзь F3, такий трошки, можна сказати, дещо повільний хід, як для такої позиції. І насправді чорні мали можливість теоретично піти тура b8 в цій позиції. Тура b8, форсувати хід слон б'є c6. І ось такий дуже класний тихий хід тут був слон f8 з дуже простою ідеєю, що на e5 чорні просто скидують коня. І насправді чорні отримують два пішаки за коня, але ну які ж це два пішаки? Тому тут навіть не те, що компенсація в чорних, тут в чорних навіть трошки покраща позиція. Тому ось такий хід тура b8 був в чорних. Натомість чорні помилилися у відповідь, пішли ферзя 5. Трошки такий дивний хід. І ось тут насправді в білих була дуже хороша, як на мою думку, навіть логічна можливість піти Е5. І тут, ну, проблема в тому, що кінь d5, можливо, чорні би хотіли поставити, але тут, звісно, білі б'ють, знову ж таки, на А8, нікому не треба ця тура. Білі б'ють слон б'є c6, нападаючи саме на коня. І якщо чорні намагаються тримати коня, щось по такому типу, тоді ще слон Е1, і ось таким ось чином слон нападає на туру і відкривається атака на F7, ну і тут просто в чорних розвалюється вся позиція. Ну а якщо якось по трошки більш пасивному піти по типу кінь H7, тоді після слон б'є c6, знову ж таки нападаємо на коня на d7, не б'ємо туру на 8. Після тура a7 є ферзь g4 хід, після якого і коня не так легко захистити, і ще й кінь F5 зараз буде летіти, тому тут в чорних дуже навіть серйозні проблеми. Тому насправді після ходу E5 дуже навіть хороші шанси були в Войташека відігратися в цьому матчі. Натомість також логічний хід він зробив кінь F5, тобто для початку ще привів коня в атаку, і після слон F8 тоді пішов E5, але тут в чорних виявилось, що є неймовірний ресурс, який який дає їм непогану позицію. Чорні пішли ферзь d5. Тобто в чорних висить кінь на f6, в чорних висить якість на a8. Але чорні вирішують, що поміняти ферзів – це краща ідея, і вони абсолютно праві. Тому що навіть після слон б'є 8, тура б'є 8, ЕФ, чорні холоднокровно беруть кінь б'є f6 і навіть переходять в ендшпіль, де в них, знову ж таки, в білих зайва тура за два пішаки, але що ж це за пішаки? Тому насправді тут в чорних повна компенсація є, і ось це ось так от дуже креативно Аронян пожертвував цілу туру, щоб лишитися в хорошій позиції і мати шанси на нічю, і щоб отримати собі путівку в наступний раунд. І був правий, знову ж таки. Та, ну, кінь c3 є загроза пряма в чорних, тому білі мають ходити слон Е1, G6, кінь має відходити на G3, і дуже правильний хід C5. Та, ну, звісно, якщо білі б'ють ДЦ, тоді тут слон приходить, трошки більш стає активним, король має ще йти на H1, в білих і так фігури трошки не зв'язані, а тут зовсім така немає гармонії ніякої. Тому білі вирішили якось піти кінь Е2, але тут насправді після ЦД ще й кінь б'є d4 не бажано бити через хід слон c5 якраз таки. Тому білі грають тура F3, ось таким ось чином пробують ще туру наступну підключити до захисту, можна сказати, проти ось цих от страшних пішаків. Але чорні спокійно ходять тура c8, свою туру підключають. І після слон d2 тура проходить на c2, тура йде на d3. І тут насправді навіть був дуже складний, але дуже класний насправді виграш в чорних. Чорні могли піти кінь c3. Кінь c3, тому що от хід в хід все працює. Тому що після слон c3 dc, кінь c3, звісно, не можна бити через хід тура c1. І тут суть в тому, що ну, білі мають захищатися тура d1, ну і після тура б'є c3, тут просто тепер всього-навсього без якості чорні, але з цими пішаками це буде доволі швидка перемога. Скоріше за все, навіть є ідея по типу слона просто привести на цю діагональ, і потім тура c1, слон c1 десь піти, і це просто буде виграна позиція. Тому, мабуть, потрібно вже ходити король F2 або король F1, неважливо, захищати коня. І ось тут є хід тура б'є Е2, тому що після короля Е2 є С2, але все одно чорні ще зразу не виграють, тому що в білих є хід тура D D1, захищаючи туру на B1. І тут дуже класний ресурс, який дозволяє чорним виграти партію, слон D6. Саме не бити, а слон D6, тому що Білі зараз змушені ходити G3, тому що якщо піти H3, тоді слон F4. <laughs> Ось такий от ресурс в чорних, і чорні загрожують поставити C1 ферзь. Тобто навіть не взяти ні одну з тур, а поставити ферзя на C1. І тому виграш. А після ходу G3 проблема в тому, що тепер пішаки білих на чорних полях, і тут після ЦБ треба 1 F5, скоро просто почне йти G5, F4, і, звісно, тут білі дуже пасивно мають захищатися, і чорні мають виграти цю позицію. Але в партії Аронян просто пішов слон B4, також надійний хід, тому що він знав, що йому нічия підходить після перемоги білим кольором. І після слон B4, кінь B4, кінь б'є D4, то насправді є спокійний відхід тура C5. В білих тура висить, і тура б'є 3, важливо, що не можна піти, тому що тура C1 виграє. Тому білим довелося піти тура D2, і після кінь 2 знову ж таки тура C1 вже загроза смертельна, тому що потім, ну давайте я вам покажу, якщо піти якийсь хід по типу H3, тура C1, тура D1, і після тура D1, тура D1, ну тут і кінь C3 виграє, але ще ось такий гарний хід кінь C1, з тим, що наступний хід B1 ферзь, тому в кінці білим довелося піти тура B, B2, і вони просто тут запропонували нічю, тому що тут виходить позиція, де еншпіль з зайвим пішаком для чорних, які вони, звісно, не виграють, але їм це і не потрібно, тому що нічия тут була для чорних достатньою. І ось така от весела жертва тури від Ароняна, яка абсолютно повністю виправдала себе. І він, знову ж таки, я вважаю, один з фаворитів лишається, і, можливо, побачимо його ще в багатьох раундах, можливо, навіть в фіналі. І ще одна цікава, на мою думку, навіть тут цікавіша не партія, а швидше те, хто її грав, тому що це був матч Олексія Сарани, який представляє зараз Сербію, який колись навіть був чемпіоном Європи, але проти нього грав Хосе Мартінес, перуанський гросмейстер, який наразі представляє Мексику. І, можливо, дехто з вас чув, дуже відомий цей перуанський гросмейстер в онлайн-шахах, в титулованому вівторку завжди бореться на рівні з Карлсеном, з Накамурою і завжди відомий тим, що він дуже сильно грає в онлайн-бліц. Але до цього турніру в нього якось не було так багато можливостей, не так добре він себе проявляв за дошкою в класичних турнірах. Але в цьому турнірі поки що він вже вибив одного шахіста з топ-20 світу в минулому раунді, і в цьому раунді грав чорними першу партію проти Сарани. І давайте покажу вам, що сталося тут. D4, D5, C4, E6, кінь C3. І ось такий не дуже поширений, але відомий варіант C6 зіграв, ось такий слов'янський трикутник. І насправді, мабуть, все ж таки в теорії сучасній. Е4 хід був зроблений в партії, це найбільш принциповий, але там все проаналізовано і все ж таки в чорних немає серйозних якихось проблем зазвичай в цих варіантах, тому, мабуть, зараз найкраще, що можна зробити, це піти Е3, після кінь F6, кінь F3 перейти в маранський варіант слов'янського захисту, але білі все ж таки вирішили піти на Е4, де є кінь Е4, слон Б4 шах, і ось тут такий от, знову ж таки, старий, дуже серйозно проаналізований варіант, де білі грають слон d2, вони віддають пішака на d4, тобто слон б'є b4, ферзь e4, але от, виходить ось така от дуже хаотична позиція з цікавим дисбалансом і в матеріалі, і в тому, як в кого фігури. Тобто чорні, по суті, дуже пасивними стають, але в них все ж таки зайвий пішак. Білі грають слон e2, кінь а6, це в нас теоретичний хід, і білі грають слон а5. Слон а5, тут взагалі головний хід b6, але також на рівні з ним можна ходити хід такий ще більш провокативний f6, який зробив Хосе Мартінес в цій партії. Тобто навіть дозволяють чорні зайти ферзь d8 шах, але насправді після король f7 король виявляється в безпеці, і ферзь на d8 не те, щоб дуже багато функцій корисних виконує. Тому це не дуже, не дуже небезпечний варіант. Тому основний хід тут кінь f3, тепер b6, тепер кінь виходить на d2. Ну, звісно, ферзь б'є g2 хід неможливий через слон f3, і тепер на c6 пішак буде зависати. Тому чорні грають ферзь f4, або ферзь f5 також можливо. Слон h5 шах, g6, слон f3. Тобто ось так от викликають, можна сказати, послаблення входом g6 білі. І тут ферзь e5 шах. Тобто так, це все ще відома теорія. Пішак на c6 висить, але перед тим, як його захистити, ось такий от інтермеццо хід, чорні роблять ферзь e5 шах. Ферзів, звісно, міняти тут не варіант для білих, тому вони мають ходити король F1, і тоді вже чорні повертаються ферзь c7, захищаючи ось цього пішака на c6. Слон c3, e5, кінь e4. Ну і тут, знову ж таки, це все ще позиція проаналізована, і чорні роблять хід слон F5. Слон F5, і тут насправді виходить позиція, де чорні все ж таки, ну, можна сказати, що захистилися від всіх ось таких от загроз прямих, які їм накидували. В білих є два слона, але при цьому король все ж таки на F1 не рокірований. І тут насправді був останній шанс для білих отримати якусь ініціативу. Тут правильний хід ферзь 4. Ферзь 4, просто нападаючи на коня і десь на пішака на c6. Тому що тут, наприклад, коня просто дуже важко захистити, і, наприклад, після ходу як ферзь b7, окей, ферзь b7 взагалі не можна, звісно, тому що кінь d6. Тут навіть немає як виходить захистити коня, коню доводиться йти на b8, і все ж таки після цього білі, звісно, отримують непогану компенсацію, тому що в чорні дуже пасивно стоять.
Але натомість білі пішли на форсований варіант, який насправді не так класно виходить. Білі спокусилися на хід кінь d6 шах, король f8, кінь б'є f5 GF. Тобто білі тепер отримують два слона проти двох конів, що в теорії має бути добре, але все ж таки позиція не така вже й відкрита. Лише лінія D в нас відкрита повністю. Але білі чому спокусилися? Тому що вони побачили, що після розміну ферзь 4, і тут, по суті, форсовано білі виграють пішака. Ну або, знову ж таки, кінь b8 дуже пасивний хід, чорним не хочеться робити. Але тут чорні і не мають робити цей хід, тому що кінь c5 ось так от виправляє всю позицію. Чорні віддають пішака назад, але при цьому виявляється, що білий король дуже некомфортно все ж таки почуває себе на F1, і слони не так сильно відіграють тут роль, тому що, знову ж таки, позиція відносно закрита, і єдина лінія, відкрита лінія D, тепер під контролем чорних. Тому виявилось, що цей ендшпіль просто доволі комфортний для чорних. Тому слон F3, кінь E7, B3. Ну тут поки обидві сторони посилювалися в цьому ендшпілі. Чорні заїхали турою на D3, тура E3, тура HD8, слон E2, туру вигнали з D3. І ось тут скоро, бачите, от білі все пасивніше і пасивніше, тому що все ж таки виявилося, що в чорних дуже сильна ініціатива, і коні допомагають в цьому більше, ніж слони. Кінь d2 шах, король g2, f4. І ось тут все ж таки був такий ключовий момент. Тобто, як бачите, чорні просто насунули всі свої фігури на білих, білі дуже пасивно стоять. Ну і тут треба було насправді брати цього пішака на f4, і після кінь f4 просто король h1 тікає, і все ж таки король в безпеці. І дуже важливо, що після короля f7 насправді була б позиція в білих доволі погана, але тут є дуже важливий ресурс слон g4, після чого слон підключається через f5 і мають білі якусь контргру. Все ще в чорних трошки поприємніша позиція, але немає нічого критичного ще поки. Але все ж таки білі пішли в тура c3, і після чіткого ходу Е4 чорні продовжили насувати свої фігури. Слон G3, тура D3, тура C2, і після кінь Е5 тут виявилось, що вже позиція, мабуть, не спасається, тому що після слон F5 чорні знайшли класний хід тура, і кінь D на F3. Ну і тут просто виявилось, що якщо білі, тобто, звісно, атака на туру і потенційно на слона, і виявилося, що якщо білі просто ходять тура F1, тоді кінь D4, ось так от коні просто охоплюють всю позицію, і обидві ці фігури висять, і чорні виграють матеріал. Ну а в партії було слон б'є 4, але після кінь G1, слон D3, виявилось, що чорні ось таким от тихим ходом повертаються кінь G F3, і обидва слони зависають. І тут просто чорні виграють фігуру, після слон C3, тура D3. Ось тут дуже скоро, так, в цій позиції білі здались. І ось таким от чином Мартінес пройшов в наступний раунд і залишається одним з також претендентів на на місце в топ-3. Так, ну от, на мою думку, дуже цікавий такий відродження старого варіанту, який, мені здається, зараз особливо на топ-рівні дуже рідко коли можна побачити, але ось такі от креативні дебютні рішення гравці також приносять в цей турнір. Вже наступний раунд буде 1/8 фіналу, тобто все менше менше учасників закінчується, все загострюється боротьба. Тому, звісно, будемо з вами слідкувати. Я постараюся вам звітувати після цих раундів. І поки що не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки обов'язково. І до нових зустрічей. До побачення.